Кіберполіція попереджає. Не стань жертвою онлайн-шахрайства.
Зловмисники у соціальних мережах вигадують все більше схем для викрадення коштів, маніпулюють і на темі війни.
Схем просто безліч.
Про види шахрайства, які пов'язані саме з темою звільнення українських воїнів і з темою пошуку зниклих безвісти людей.
Наприклад, недоставка товару – це один з найпопулярніших видів шахрайства.
Українців, які дуже часто стають об'єктом уваги шахраїв.
Шахраї, зокрема ті, які намагаються виманити у вас гроші різними способами, зламуючи соцмережі знайомих.
Шахраї було нових схем використання цієї тисячі зимової єПідтримки.
Його шукали, коли він відкрив свій перший великий збір для Збройних сил України, а от тепер утратив всі кошти.
Шахраїв, які видурюють гроші у родичів полонених військових.
Затримали шахрайку, яка вимагала один мільйон гривень у дружини полоненого захисника Азовсталі.
Хочеться, щоб ви роз'яснили, які зараз схеми, пастки, на які потрапляють українці у топі, що фіксує кіберполіція.
Нова допомога, нова виплата від держави активно ними підхоплюється і використовується для того, щоб заволодіти коштами довірливих громадян.
Якщо вас щось просять, перетелефонуйте, напишіть в іншій соцмережі, уточніть, ти мене щось просила чи просив, чи ні.
Двофакторна авторизація запобігає несанкціонованому втручанню зловмисників до вашого аккаунту. Можливо, шахраї будуть запитувати і код двохфакторної авторизації або ж пароль. Ні в якому випадку не, не потрібно шахраям передавати такі дані, будемо мати каскадний ефект з шахрайством по типу «друг просить в борг».
Почали займатися двадцять другого року. Розміщали різні публікації там, де є військові, де вони з автоматами в формі, все напередку, або ну, от такі дії були, викладали в історію і в публікації.
Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.